Технічно найскладніше зробити тут розмітку под лади і пази для них, бо це дуже важливо з точки зору інтонування. Бо якщо тут не витримана дистанція між ладами, ти будеш там брати ноту, а вона не строїть, бо вона там на якийсь там процент відхиляється, і це буде чутно. З'явилася ідея щось столярне виробництво. Це таке, не потребує високого там великих вкладань, дуже великих вкладань, як інші бізнеси. Легко навчитись, воно все таке, дерево – це екологічний продукт, він такий приємний в обробці. Сам навчався YouTube. Ми вирішили виїхати, бо роботи немає, логістичні всі ці шляхи, вони порушені. Я планував там і позиціонувати це як там краматорське виробництво. З деревиною проблема, це взагалі по Україні проблема, тому що якесь там такі там сосна, вона у будь-якій там магазині є. А щось таке для гітари, особливо екзотичні породи, це я замовляю через інтернет, і там особливо екзотику для там накладок, це взагалі за кордоном. Закупив дерево, це величезна доска, її розпускаєш, потім клей, склеюєш щит, форму, і вже починаєш. Потім фінальне це покраска, фарбування, повністю там лакування. Закупив ЧПУ станок, щоб частину роботи він міг сам робити. На початку в мене було замовлення, і в мене там знайомий, він хотів собі гітару, і ми домовились, що я там закуплю обладнання, там налаштую і зроблю першу йому гітару. Але в плани війна втрутилась, він виїхав у Польщу, і я йому туди, у Польщу відправив потім цю гітару. Це гітара на замовлення, у всіх там є якесь там своє бачення, вони щось хотять. Плюс тренди сучасні якісь ідуть зараз, от такі гітари безголові дуже популярні.
Постійно щось ламається, десь щось вилітило, там фреза туди пішла, руки порізані, це стабільно там. На виробництві це пил, шум, це нормальне явище. Ми частину обладнання БУ покупали, тому що це вигідно. На грант я подавався і отримав, і от нещодавно закінчив закупівлю, там звіти, і от зараз я подавався на грант від Mercy Corps. Зараз залишився єдиний етап – це повноцінно зробити малярну кімнату або, ну, там, куток малярний, щоб я міг робити, бо, ну, я б сказав, це, мабуть, саме слабке місце зараз. Поєднувати в одному приміщенні малярку і звичайну, там, столярну, ну, це складно.